Так, восьма ранку, без двох хвилин. Мені о восьмій треба бути вже на роботі, а ми ще з Лією їдемо, мама ще Лію не віддала в Алалей. Трохи запізнююся, може і не трохи. Так, Лієчка? Давай, давай, давай. Заходимо. Так, вже на одну хвилинку запізнююсь. Ну нічого, тут їхати дві хвилинки. Оце так прикрасили будинок, я такого ще не бачила. Прямо дуже постаралась. Мабуть, тут багато дітей живе. Може, і не багато, і що таке багато, але прикрасили прям від душі. Видно, що готувалися. Привіт! Ще раз, я не знаю, я віталась вже чи ні, мабуть, ні. Так бігала, так поспішала, що забула привітатися. Отже, в будь-якому разі, всім доброго, спокійного дня. Кілька слів про жінку, в якої я працюю. Мені поставили в цьому місяці, в листопаді, два тижні кожного ранку на восьму ранку. Тобто я ось так буду Лію відвозити в школу на одну годину раніше. Вчора я це робила на велосипеді, ще й після відпустки. Ну, все вийшло більш-менш непогано. Рятує те, що Лія дуже любить ось цю групу подовженого дня, яка ще працює зранку. Ну, з сьомої ранку можна дитину залишати, я вже про це говорила, і до сьомої вечора вона там теж може знаходитись. Це все за окрему оплату, звичайно, але вона не така велика. На, наразі ми зі своїми пільгами маємо євро двадцять за одну додаткову таку годину. Що не так багато, ну і в перерахунку там на зароблені мною дев'ять євро, це все одно, коротше, має сенс. Не знаю, чому я про це зараз заговорила, що бачу, те й співаю. Менше з тим. Про жінку, яку мені поставили в планінг, точніше будинок її, їй вісімдесят років, і її, вона вперше звернулася до служби сі сі ай ес, до нашої агенції, наскільки я зрозуміла. І вона після операції. Знову ж таки, візуально навіть зрозуміло, що це була за операція, хвороба, в неї був рак грудей, і видно, що в неї була ампутація. Тим не менше, я про те, що мерія, тобто Місто надає ось ці соціальні послуги по допомозі по дому людям, які ось такі хвороби перенесли або на, знаходяться, точніше, на реабілітації в даний момент. І вона, наприклад, для неї це чотири місяці, я так розумію, майже безоплатної або повністю безоплатної такої послуги, кількість годин. В даному випадку, я ж кажу, в неї п'ять годин на тиждень. Мабуть, вона може обирати, як їй зручніше ці години, там використати по дві години і потім одну годину, або зробити так, як вона зробила, по одній годині щоранку. Не знаю, чому не на весь місяць, а тільки на два тижні. В нас з нею таке ось непорозуміння вийшло, тому що я кажу, я на два тижні. Вона ходила, там подзвонила сину, потім приходить, каже, ну, взагалі-то в мене чотири місяці. Окей, кажу, це, мабуть, просто буде інша людина, неважливо. Більш-менш непогано, ще кілька слів, будинок величезний, він доволі стандартний, двоповерховий, я в таких будинках була неодноразово. В них перший поверх зазвичай жилий, а нижній це гараж, там якісь підсобні приміщення, але ну, ось на весь розмір будинку. Десь, десь більш придатний до використання, десь таке захаращене якесь темне приміщення. В неї в даному випадку зроблений ремонт, там повноцінна двоспальнева з великим, з великою вітальнею квартира. Хоча вона сполучається з верхнім поверхом, де основна квартира, будинок знаходиться, нижній теж, і причому на нижньому поверсі більш-менш свіжий такий сучасний ремонт. Якщо на другому це щось таке суперкласичне французьке, то внизу сучасніше. І вже ну, я прибрала сьогодні нижній поверх, причому я тільки встигла пропилососити. Доволі брудно там було, тому що, ну, видно, що ніхто цього не робив, там багато е- павуків, павутиння, різних, коротше кажучи, сміття, різного такого, що говорить про те, що давно не прибирали. І м- вже коли я йшла, вона сказала, що так, великий будинок. Справа в тому, що на першому поверсі жила моя мама. Тобто ми обладнали будинок для того, щоб на першому поверсі це було її помешкання, а на другому жила я. Ну, мама десь іде, пішла, тобто мама померла, і тепер в неї такий ось будинок для неї одної. І ще хочу сказати, ну, <laughs> що викликає в мене заздрість, окрім всього. І це, це басейн на вулиці, стаціонарний, великий такий, ну, великий п'ять на три, мабуть, метрів.
Басейн, який зараз теж функціонує чомусь, зазвичай вони ж накривають, щоб там сміття не, ну, коли не використовують басейн, воду то не спускають, але накривають, щоб вода була чиста протягом зимового періоду. Тут морозів не буває взимку, тому, ну, можна собі дозволити залишати воду. Тим не менше, в неї воно там фільтри працюють, все так, все так, ну, на, бери і купайся, думаю. Чи я б стрибнула в таку погоду, враховуючи, що зараз п'ять градусів тепла. Добре, це я вже зовсім ліричний відступ зробила. Насправді хотіла поговорити, відповісти на питання про, то, про, про мого чоловіка. Я бачу, що у нас багато приєднується людей, багато підписників нових з'являється, і е, я розумію, що відео багато, і ось так у режимі влогу, коли я щось, ну, бачу і співаю, щось розповідаю, зібрати докупи якусь інформацію про нашу родину доволі складно. Це нормально. Якби я буду <laughs> старатись, мабуть, треба намагатися якісь більш інформативні відео знімати, їх в якісь там списки складати, щоб можна було е, якось централізовано всю цю інформацію отримувати. Менше з тим, повторюся для когось, для когось скажу вперше. Про мого чоловіка. Його звуть Іван. Найкраще, звичайно, він би представився сам про себе, але кілька слів я все ж таки скажу, бо він цього не зробить. Він в мене має ай ті-спеціальність, називається вона системний адміністратор. Останні чотирнадцять років він працював на одному місці в Києві, в одній компанії, точніше, це холдинг, який переважно займався, великий холдинг, багато направлень, переважно це торгівля, дистриб'юція, а також там і виробництво, і вирощування там квітів, і, і все це величезні такі об'єми всього цього відбувалося. Він працював у мене в головному офісі в Києві, ну, в центрі Києва, що логічно, в принципі, чотирнадцять років. Звичайно, він хотів змінити, рости, розвиватись, змінювати щось, цікаві проєкти для себе шукати. Він в такому не надто активному режимі, але останні кілька років знаходився в пошуку якоїсь іншої роботи. Ну, я маю на увазі, ну, і, і проєктів, так, і іншої компанії. Не дуже в нього виходило. Ну, я, я вважаю, що тому що він аж не супер так наполегливо робив. Але що він робив? Він вчив англійську мову самостійно, ну, оплачував це все самостійно, багато, і підняв свій рівень вище середнього, в нього англійська, виключно за його ініціативи, тому що вона йому на роботі була не потрібна, він не спілкувався нею і нею не користувався. Робив він це виключно для того, щоб знайти кращу роботу.
Ось. Коли ми сюди приїхали, а, на момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, ми виїжджали, спочатку я з дітьми, потім він, але його компанія, вона припинила працювати двадцять четвертого числа, тому що і виробництво, і склади там частково і були знищені, і передислоковані, і все це ось займало час, і ну, в офіс не було сенсу їздити. Я не пам'ятаю, мабуть, він, може, приїжджав один-два рази, не знаю, але він віддалено працював, і основна робота була в тому, щоб переналаштувати системи, комп'ютерні системи, все зробити для людей, які працюють з дому, які е, евакуювалися, евакуювалися виробництво, і все це потребувало там певної його роботи. Тобто він ще якийсь час працював. Я не пам'ятаю, що там було з зарплатнею. Ну, якась, якась базова зарплата там залишалася в нього сто відсотків. І, в принципі, в нього це місце роботи за ним зберігалося. Він віддалено міг би працювати, не знаю, в якому об'ємі там все це було, але робота, робота була насправді, якщо чесно. Де, тим не менше, коли ми приїхали, він тут пішов на роботу, бо йому запропонували ті ж, ті ж самі католики попрацювати з одним з прихожан, який має ліцензію. Він сантехнік по-нашому, по-простому, скажімо так, це пламб'є, але він займається і кондиціюванням, і опаленням, і, ну, різними системами, пов'язаними з життєдіяльністю будинку. Так? І, і, і це приватний підприємець, він взяв Ваню до себе помічником, скажімо так, на три дні на тиждень він працював і отримував за це відповідну платню. вісімсот євро в нього виходило на місяць. Працював він, йому продовжували цей контракт, працював дев'ять, ну, повних він, здається, сім місяців відпрацював, хоча це аж до кінця листопада, з кінця березня до кінця листопада відбувалося. <clears throat> Так, і е, після цього там, е, я не знаю, як би далі там складалося, тому що е, треба було, я зараз вважаю, що треба було одразу шукати роботу за спеціальністю, і е, це все було б швидше, але на той момент ось так влаштовувала <clears throat> така ситуація. Ну, до того ж, мій чоловік вчив французьку мову. Ті два дні він приділяв, які не працював, приділяв французької, французькій більше. Ну і потихеньку там дивився вакансії, дивився роботу, якою б він хотів займатися, але все це затягнулося. І ось момент, коли не можна по законодавству не можна продовжувати ось ці короткі контракти, треба або пропонувати постійне місце роботи, ну або з людиною розставатися, розлучатися. Отже, <clears throat> Треба було зробити ось таку перерву. Він був без роботи, але повідомив всім, в тому числі нашим опікунам, католикам, що буде шукати роботу по спеціальності. І врешті в нього це зайняло три місяці. Він знайшов роботу в Тулузі. Точніше, <clears throat> коли він звернувся в Pôle emploi, в центр зайнятості, одразу, як тільки закінчився його контракт пломб'є, йому нарахували допомогу по безробіттю в районі п'ятсот євро в місяць. <clears throat> Майже одразу, ну, місяць не платили, а потім, ну, все, що потрібно було, вони відрахували. І врешті вийшло так, що <clears throat> через три місяці в тому ж центрі зайнятості він, ну, він знайшов інформацію одразу компанії аутсорсингової, яка називається Manpower, які, допома... які в тому числі в них був проєкт допомозі знайти роботу по спеціальності саме для українців. Він туди звернувся, чи вони до нього звернулись, не знаю, як, як саме, але ось, ну, він шукав цю вакансію через центр зайнятості, і якось вони один одного знайшли. І буквально там за кілька тижнів вони йому запропонували співбесіди кілька, і ось одна з цих співбесід врешті привела до того, що він знайшов роботу по за не те, що навіть за спеціальністю, а те, чим би він хотів займатися, це для його кар'єри, це розвиток, він архітектор систем. Компанія, ну, звісно, вони взяли його в аутсорс через ось цю Manpower компанію, тобто <laughs> ці, ну, ця компанія аутсорсингова продовжує заробляти за нього якісь там свої відсотки. Він же працює в Інфотелі, така компанія, яка робить проекти для Airbus. Величезна компанія авіабудівна, яка базується, основні офіси в них знаходяться в Тулузі, це французька компанія. І ось для неї вони готують ці проекти. Є там певні нюанси з доступом до інформації в мого чоловіка, тому що він українець, уявіть собі, ну це окрема історія. В нього все виходить, ним задоволені його там, але не пропонують йому постійний контракт. Це такий для нас теж мінус. <clears throat> Хочуть подивитися, не знаю, кажуть, що про те, що недостатній рівень французької, щоб отримати таку постійну, постійний контракт, він, ну, треба над цим ще працювати. А хочу сказати ще таку інформацію про зарплатню, що вона не набагато відрізняється від київської зарплати, просто на трошки. Е, не знаю, відсотків на, на десять-двадцять, не хочу казати, ні, ну, більш детальніше, але це такий нюанс, але думаю, ми думаємо, що це пов'язано все ж таки з відсутністю ще високого рівня французької мови, відсутністю, ну, контракту постійного, плюс ось ця робота через аутсорсингову компанію, а не напряму, вона забирає ось ці там додаткові ще доходи, тобто зарплата мала бути більшою.
Ось, власне, цим він і займається. Працює, офіс знаходиться в Тулузі, це за сорок кілометрів, сорок п'ять кілометрів, не в само, не в самій Тулузі, а, можна сказати, в супутньому такому районі, де е, аеропорт, до речі, знаходиться. Бланьяк називається. Їздити треба на роботу три рази на тиждень, два дні на тиждень можна брати віддалену роботу. Власне, ось сьогодні вівторок, і тому я і в машині, а не на велосипеді, тому що мій чоловік працює у вівторок вдома. Ось така історія. Це мене хтось запитував, де працює мій чоловік і чим він займається. Власне, в українській компанії він знаходиться від, в безоплатної, в безоплатній відсутності. Так? Це навіть не відпустка, але за трудовим законодавством за ним, можна сказати, номінально місце роботи зберігається на даний момент. Вони, я думаю, не хотіли б його, ну, втрачати як співробітника, але саме тоді, коли він пішов ще працювати пломб'є, він сказав, що, ну, він не може поєднувати ці роботи, тому йому довелося ще, починаючи ось з квітня двадцять другого року, піти ось в таку неоплачувану, ну, відпустку. Ось такі історії. Щодо мене, я працювала в банку, в Укргазбанку, в головному офісі, в відділі кадрів, але я знаходилась в декретній відпустці. Моїй дитині на момент двадцять четвертого лютого було два з половиною роки, тому ми, тому ми, боже, я подивилася, що вже п'ятнадцять хвилин наговорила. Я, коли в серпні їй виповнилось три роки, мені треба було закінчити якісь справи з, зі своїм банком. І потім я вже думала, що я могла б, мабуть, якось віддалено працювати, отримуючи ту свою невелику зарплату, в принципі, але працюючи далі на свій банк, але я не впевнена, що це було б реально. Але я навіть про це не замислювалась, тому що в мене ще до цієї великої війни в мене був план, що по закінченню декрету я звільнюся і буду займатися власним маленьким бізнесом. У мене були вже на роб... <laughs> напрацювання, так, я вже потроху працювала в цьому напрямку і хотіла розширювати ці речі, але не склалося, плани мої не збулися. Але, знову ж таки, не задумуючись, коли прийшов час, я просто написала заяву про звільнення і, власне, в Україні я безробітна на даний момент, знаходжуся ось так, в такому статусі. Добре, тепер сімнадцять хвилин треба подумати, як я це відео викладу, тому що це в рамках влогу це буде забагато, я вже наговорила. Подумаю ще, Добре, користуючись тоді, тоді таким, таким моментом, дякую вам за перегляд. Якщо ви вперше зайшли на цей канал і вам цікаво, або у вас залишились якісь питання, то пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. В нас ще попереду багато всього цікавого. Ну і знову ж таки, всім спокійного дня. Бувайте!